Так, дивимося з вами. Чи принесе ця зустріч трьох вурдалаків світових? Це три світові вурдалаки. Чи буде шкода для України від цієї зустрічі? Ну, ви знаєте, любі, нам, як ото кажуть, по барабану, що вони там зустрілись, ми робимо своє і б'ємо ворога. І для нас це суттєво нічого не змінить. Я б сказала, навіть ця зустріч цих скотиняк, вона нам допоможе якось в отриманні ще більшого ресурсу. Ну так, любі мої. Завтра подивимося, що там у кожного у них на умі. Тихої ночі, бережіть себе.